У нашій групі «Калинка» діти познайомились з українською народною казкою «Солом'яний бичок». Вихователь показував лялькову виставу, щоб малюки змогли поринути у чарівний світ казки. Малята із захопленням стежили за пригодами солом'яного бичка та його господарів. Казка вчить, що праця, винахідливість і дружба завжди допомагають у житті. Щоб краще відчути себе героями казки, діти приміряли маски разом із солом'яним бичком, оживили улюблених персонажів. Це подарувало багато радості та веселощів. Ще діти відтворили сюжет казки простими фразами, використовуючи інтонацію та жести, що відповідають образу, брали активну участь у колективній постановці.
Хто ти такий? Хто ти такий? Я буду смовлений бичок.
Після перегляду казки малята перетворилися на маленьких майстрів. Вони відтворювали персонажів, малювали та ліпили, розвиваючи уяву та творчість. Таке знайомство з казкою допомагає не лише розвивати мовлення і мислення, а й виховує любов до народної творчості та повагу до українських традицій. Наші малята із задоволенням відкривають для себе світ казки, а солом'яний бичок став для них справжнім другом.